Робіть ці 5 вправ кожен день, і ви замаєте нове серце і новий мозок. Ви зможете народитися наново від Бога і станете духовною людиною. Перше, вмикайте кожен день Слово Боже, адже щоб змінитися, потрібно усвідомити наявність проблеми. Перший крок – це усвідомлення. Ви приймаєте рішення: «Я хочу змінитися. Мені набридло жити в постійному занепокоєнні, гніві, непрощенні і усіх гріхах. Я усвідомлюю свою проблему». Другий крок – це розсічення. Розсічення – це аналіз і усвідомлення своїх справжніх мотивів, схильностей і патернів. Чому я постійно негативна? Чому я завжди в депресії? Чому моя перша реакція на все – це лють і роздратування? Чому я противлюся, підозрюю, ненавиджу, не прощаю? Аналізуючи свої звичні програми поведінки, я розсікаю душу і виймаю з себе все негативне. Розсічення – це сповідь. Третій етап – це генетичний процес. Я змушую мозок працювати, записуючи свої откровення з Божого Слова, записуючи своє покаяння і свою сповідь. Під записом нейробіологи мають на увазі буквально запис на папері, друк або голосове повідомлення. Коли ви записуєте і проговорюєте, тоді нова божественна інформація прописується у вашому розумі і серці. Потім, четверте, необхідна перевірка. Я перевіряю, перечитую, переслуховую свої записи. І п'яте, я даю собі завдання на сьогоднішній день, ставлю цілі. Я перемагаю духом вчинки гріховної натури. Я відкладаю усі негативні емоції, злобу, гнів, навклепи, жадібність, лінощі, заздрість, пожадливість і все плотське. Таким чином я позбавляю ці думки сили. Думка – це теплова енергія, і якщо ви не кидаєте дрова у багаття, то воно згасне. Тому це ваша відповідальність вирощувати у своєму мозку і серці здорові дерева життя, святі думки і бажання. Це ваша відповідальність народитися наново від Бога, від Слова Божого і Його Духа, і зростати духовно. Підписуйтеся на телеграм-канал Салтаненко і слухайте Слово Боже кожного дня. Нехай Господь благословить вас.